Калуш гучно відсвяткував свій 580-й ювілей. За підтримки Калуської міської ради серед запрошених сьогодні Роман Скорпіон, відомий своїм хітом «Мамо, я закохався» та «Поцілую». Співак запалював публіку, даруючи калушанам незабутні емоції та драйвовий настрій.
Я хочу, щоб ви не збавляли обороти, продовжили в тому дусі і процвітання. Саме головне – це здоров'я мешканцям цього прекрасного міста. Ну і, звичайно ж, я дуже радий за те, що нас запросили. Калуш, ми вас любимо. Привезли в Калуш нову прем'єру, прем'єра нової пісні. Я думаю, що наші глядачі достойно оцінять нову пісню. Ну і, звичайно ж, враження. Чекаю вражень від заряд від людей, і я думаю, що це буде щось масштабне, тому що бачу, наскільки це все грандіозно, тому я чекаю вечора вже.
Наразі Роман Скорпіон закінчує роботу над першим студійним україномовним альбомом. Він є автором текстів і музики всіх пісень, що входять до альбому. Тому сьогодні пообіцяв, що уже восени знову відвідає Калуш зі своїм концертом.
У нас зараз стартує тур, вже декілька міст ми вже його, як кажуть, обкатали із шоу-програмою «Закохався». І я впевнений, що ми осінню обов'язково привеземо в Калуш нашу шоу-програму «Закохався». Мамо, я закохався, ну яка красива вона, мамо, я закохався, вона моя, вона моя. Щоб ви кохали і вас кохали, і щоб ви були самі найщасливіші люди в світі. Сьогоднішній вечір з великою любов'ю для кожного із вас.
Калуш продовжує святкувати свою 580-ту річницю. І з Днем міста його вже привітали Роман Скорпіон. А зараз це робить гурт The Hardkiss. Зараз позаду мене ви бачите просто ексклюзивні кадри, як Калуш відривається. Отож, із Днем міста, наше рідне місто Калуш. З ювілеєм тебе!
Солістка гурту Юлія Саніна, креативний продюсер Валерій Бабко. Через події в Україні гурт The Hardkiss відмовився від туру Росією у 2014 році, аби не стати для українців ворогами. Також The Hardkiss презентували пісню, написану під впливом трагічних подій на Майдані. Пісня «Прірва» українською мовою була створена ще взимку і увійшла до першого альбому гурту, що є єдиною україномовною піснею в альбомі. Останніми досягненнями гурту є участь у національному відборі пісенного конкурсу «Євробачення 2016».
Ну, трохи незвичайну, трохи дикувату, божевільну пісню, але вона просто написана нами для того, аби ви Стрибали, підспівували, повністю відпустили свої емоції. Тому, будь ласка, відчувайте себе вільними. I'm just a star, 'cause you become a star. My whole life, we are colliding, reflection in noise. My whole life, people deny the freedom of change. Whole life, the freedom of change. Готові?
Калушани задоволені організованим заходом з нагоди Дня міста і своїми враженнями діляться з нами, вітаючи рідне місто.
Надзвичайно яскраве і цікаве свято в Калуші організовано до 580-річчя. Калуш гучно святкує свій ювілей святом бігусу, випуском ювілейного пива. Все надзвичайно цікаво.
Рідне місто вітаю з святом, бажаю всім здоров'я, щастя, достатку і щоб ми жили в гарному квітучому місті.
Рідний Калуш, вітаю тебе з твоїм днем народженням, святом, добра, достатку. Саме головне, щоб калушани гордилися своїм містом і завжди хотіли жити і у своєму місті, і творити у своєму місті. Всього найкращого, місто Калуш.
Подобалися гості, які приїхали, особливо Роман Скорпіон і гурт The Hardkiss. І атмосфера, кількість людей. Мамо, я закохався.
Насамперед я дуже рада тому, що у нашому місті зібралося понад 30 тисяч людей, які святкують це свято. І також я дуже рада, що до нашого міста приїхав гурт The Hardkiss, який презентував нам свої найкращі пісні.
Тож зі святом тебе, рідний Калуш, живи і процвітай для нас, наших дітей і тих, хто пишається твоїми здобутками і ошатністю зелених вулиць. Хай ще не один ювілей гучно святкують калушани на рідній та мирній території. Мар'яна Таманчук, Руслана Овсієнко. Новини телеканал СіТіVі.
Knocking at doors and windows, hiding in silky pillows, they're coming through. You should just hold me tightly. You should be close and Hiding protect me from my face. Every night, hiding in the night, laying here by your side, lying for the light, fighting with myself, hiding from myself, running to your arms, dying in your arms. Come back to life.